Оптіма – краща дистанційна школа України. Тільки ми об'єднуємо авторські уроки та різні види освітнього контенту, постійні зустрічі, круті екскурсії та цікаві пізнавальні вебінари, інтерактивні платформи та розмовні клуби з іноземних мов, рекомендації Міносвіти та міжнародне визнання. Оптіма – єдина школа, де учень отримує класні додаткові сервіси для глибшого розуміння предметів, найкращу підготовку до Д П А і З Н О з застосуванням пріоритизації та едютейменту, уроки мультфільми для молодших школярів, три де-моделі, аудіо, відео в більшості уроків та багато іншого на нашій освітній платформі і поза нею. Шукаєте супердистанційну школу? Оптіма на відстані одного кліку.
Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для восьмого класу фізики. І наша тема – електричний струм, дії електричного струму. Перед тим, як ми розпочнемо, будь ласка, натисніть вподобайку, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Вам не складно, мені дуже приємно. Поки ви це робите, я вам нагадаю, що наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша частина теоретично пояснює сьогоднішню тему, друга частина практично розв'яжемо задачі, і третя частина тестування. І в кінці ваші коментарі. Для тих, хто додивиться до кінця, можливо, знайде в рамочці свій коментар. Отож, не гаємо часу, починаємо. Трішечки теорії, як я й обіцяв. Відомо, що електричне поле здатне впливати на заряджені тіла. Ми з вами на попередніх уроках казали, заряджені тіла можуть між собою взаємодіяти, відштовхуватися, притягуватись, передавати заряд один одному, і роблять вони це через електричне поле. Людина це поле не бачить, не відчуває, але це не означає, що цього поля немає. Воно є, просто у нас відсутні е, в тілі засоби для його фіксації. Але воно є. І от, поле здатне впливати на заряджені тіла. Якщо в мене є заряджені вільні тіла, я дію на них електричним полем, вони починають рухатися. От поле повпливало на них примусово. І вони пішли рухатися. Або, будь ласка, рухайтеся. Не знаю, як воно там відбувається. А отже, за наявності вільних носіїв заряду та електричного поля у речовині виникає впорядкований рух цих зарядів. Тобто повинні бути вільні заряди, які мають час і натхнення піти погуляти, під дією чи на прохання електричного поля. І вони впорядковано пішли. От як учні йдуть на екскурсію, зібралися класом і під керівництвом вчителя пішли. Учні – це носій заряду, вчитель – це електричне поле.
Самі по собі заряди теж існують, і поле може існувати навколо одного заряду. Але от цікавить саме, коли воно впливає і вони впорядковано рухаються. Саме це і зацікавило вчених. А чому? Тому що впорядкований рух заряджених частинок називається електричним струмом. І ми з вами знаємо, скільки навколо нас сьогодні електричних пристроїв, які працюють завдяки електричному струму. Наше життя дуже, дуже, дуже залежить від електричного струму. І, на жаль, взимку дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року через російську агресію, ми це знаємо, у нас були вимкнення електрики, пам'ятаємо ті сумні дні, ті темні дні, коли у нас був відсутній електричний струм. По три години, по шість годин, кому як не пощастило. От. Сподіваюсь, що цього ніколи більше не буде. Електричний струм. Так. Чому струм? Ну, як струмочок. Струменить, вода тече. Так у нас і тут заряджені частинки, вони от протікають струмочком. Тому і називається не просто струм, а електричний струм, оскільки він стосується електричних зарядів. А от де будуть рухатися ці заряди? В твердих тілах, в рідинах, в газах. Ми про це з вами будемо говорити на наступних уроках. Нас сьогодні цікавить сам факт проходження електричного струму. Більше нічого. Бо якщо я все почну підтягувати до цієї теми, <laughs> ого, у нас урок затягнеться на сорок п'ять хвилин, ви просили, Олександр Борисович, поменше води, побільше конкретики. Окейушки. І так, під час проходження електричного струму речовиною він чинить такі дії. Тобто, не безслідно струм проходить через речовину. Е, якщо б безслідно, тоді б не було цікаво. По-перше, він чинить теплову дію. Речовина починає нагріватися. О, це можна використати для обігріву. Світлова речовина починає світитись. Це можна використати для освітлення, подумали розумні люди. Магнітна речовина набуває магнітних властивостей. Тобто можна використовувати природній магніт, але він завжди магнітний, а можна використовувати електромагніт. І тут речовина магнітна, тут не магнітна. Є струм, вона магнітна. Немає струму, вона не магнітна. У, бачите? Магія. Хімічна. У речовині відбуваються хімічні процеси. Отак струм щось там нахімічить у речовині, і все, вона зміниться. Механічне. Тіло стає здатним виконувати механічну роботу. О, супер, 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 да? Не людина повинна виконувати роботу, а механізм виконувати роботу.
Саме тому дуже багато електропристроїв, тому що електричну енергію, електричний струм дуже легко перетворити на механічну роботу. Це в порівнянні з тепловою енергією і іншими видами. Тому знайшло таке розповсюдження. Хочу вам нагадати, що з електричними приладами слід бути обережними. Їх багато навколо нас. Так, так, так. І проходячи через тіло, струм буде чинити на тіло людини і теплову, і хімічну, і механічну дії. Ну, світлову я не знаю, як довго повинен проходити, щоб наше світло почало світитися, не дай Боже. Так? От. Тому пам'ятаємо про безпеку поводження з електричними пристроями. От. Вони корисні, але у розумних руках їх використовувати безпечно. Теплова дія електричного струму. Давайте подивимося, де людство навчилося використовувати електричний струм. Якщо до цього, для того, щоб е, мати тепло, слід було розводити багаття, щось спалювати, то тепер нічого спалювати не потрібно було. Я хочу випити чашечку чаю, я беру електрочайник, вмикаю в розетку, він мені нагріває. Жодного полум'я, жодного газу, жодних дров не потрібно. Дві хвилиночки, чашечка чаю готова. Хочу каву, капучино, лате, шмате, те, ето, то-то. Без проблем кавоварка, кавомашина зробить все, що хочете. І гаряче морозиво робить. Ну, ви знаєте, да? От, є кавомати, от, де можна за певну суму зробити. Там теж є кип'яточок. Де він береться? Електричний струм його нагріває. А ще й до того, що електричний струм там воду прокачує, насоси, ага, механічна ще дія електричного струму теж тут присутня. Будь ласка, електроплитка. Поставили і готуємо їжу, каструльку поставили, яєчню підсмажили. На голодний шлунок краще не, <laughs> не розповідати. Хто снідає, смачного. Електропраска, будь ласочка, раніше бабусі накидали у праску розпечені вугілля, камінчики, які передавали своє тепло металевій частині, і вона вже прасувала речі. Да, кому цікаво, можете сходити до музею, подивитися, як виглядали праски сто років тому. Будете дуже здивовані. А зараз вони лаконічні в розеточку. Раз і все. Електрокаміни, електрообігрівачі. Теж, будь ласочка, от вони теплову дію. Якщо ви думаєте, що теплова дія – це тільки про тепло, ну тут ще й про холод, кондиціонери, кондиціонування, дуйки різні. Угу, угу. Але тут уже не тільки теплова дія. Хто розумний, той зрозуміє, <laughs> про що йде мова. А я продовжую. Світлова дія електричного струму. Струм може світитися, струм може ні, а от речовини, на які він діє, так.
Лампочка розжарювання. Найнеефективніший тепловий обігрівач. Коефіцієнт корисної дії два відсотки. Але лампочка не... <laughs> її дія не для того, щоб нагрівати, а для того, щоб світити. От. Насправді на сьогоднішній день такі лампочки це вже минуле, минуле століття. Зараз використовують діодні лампочки, які споживають менше електроенергії, а світять так само яскраво. І можна гратися холодне світло, тепле світло. Там є свої градації. Кому цікаво, почитайте. лед лампочки для освітлення кімнати різної форми, від різних виробників. Будь ласка, фари автомобіля різної форми зараз можна робити не тільки круглі, а й діодні, будуть різними кольорами, лед-лампи для TikTok. Да, ви зрозуміли, куди <laughs> все рухається. Це все світлова дія електричного струму. Там, окрім електричного струму, більш нічого ж, по суті, і немає. Там немає ні полум'я, нічого не світиться, ні хімічних реакцій не відбувається. Дисплей мобільного телефона, такого кнопкового або сенсорного, теж от, екранчик телевізора, він теж світиться, екран ноутбука, тобто те, що ви зараз дивитеся, мій відеоурок, ви теж дивитеся завдяки тому, що електричний струм створює от таку світлову дію, заставляє, примушує тіло світитися різними кольорами. Круто, круто. Магнітна дія електричного струму. Ну, я вже казав, хочу є магніт, хочу немає магніту. Це якщо електричним струмом. Будь ласка, беремо цвях, наматуємо провід, джерело живлення, батарейка, плюс-мінус, ми маємо магніт. Не вірите, можете зараз зупинити відео і зробити. Берете провід, але не в розетку від звичайної батарейки, цього буде достатньо, щоб притягнути скріпки і різні металеві ошурки. М? Більш детальніше про ці явища ми будемо говорити в наступних класах про електромагніти. Ось вони бувають такі. Ось, будь ласка, електричний струм для прискорення снарядів. Снаряди не мають жодної вибухівки, це просто металева болванка. За рахунок магніту її розганяють, на шаленій швидкості вона вилітає, пробиває будь-що наскрізь. Щоправда, магніт повинен бути дуже великий, тому такі установки доцільно використовувати лише в масштабах корабля. В масштабах танчика там, чи автомобільчика ні. Там дуже потужні повинні бути установки пристрої. Ем ер те, магнітно-резонансний томограф. Тут теж електромагніти, які дозволяють сканувати людське тіло. Да. Якщо я не помиляюсь, з самого початку ем ер те задумувалось для того, щоб вивчати мумії.
Не, не розгортати їх, не псувати тіла всередині, а, мумію. А потім подумали, що як, як мертве тіло, то давайте ми туди живе тіло. І, будь ласка. Щоправда, в М Р Т, як ви розумієте, з металевими предметами краще не, не лягати. Бо, бо, бо магніт, бо притягне. А на користь людству. Показує всі органи, їх роботу в режимі реального часу. Щоправда, там ще комп'ютер повинен бути потужний, підключений, який би ці електромагнітні поля і магніти перетворював е, сигнали від них на картинку, на, на світлову дію. От, але то вже програмісти, то все це зробили, і ми зараз користуємося. Розумні ж люди, бачите? Та-дам! Генератор. Бензинчик залив, він там спалюється, виділяється тепло, але тепло нам не потрібно, там є електромагніти, це все крутиться і створюється електричний струм. Тобто тут уже перетворення теплової енергії в електричну. І ці генератори бензинові, дизельні допомогли багатьом українцям і підприємцям пережити цю саму важку зиму. Да, коли не було світла, вмикали і він виробляв. Завдяки чому? Завдяки тому, що там є електромагніти. Більш детальніше залишимо на наступний клас. Хімічна дія електричного струму. Що ж там можна було нахімічити? Ну, такі гарні деталі, які є у вас у ванній кімнаті, на автомобілі, хромовані, нікельовані деталі. Це все робиться завдяки хімічній дії струму. Береться металева деталь. Ось, бачите, візуалізація. Опускається в ванну з певним розчином, пропускається електричний струм і все гарненько покривається. Всі ці матеріали, які мають такий блиск, то от вони покриваються тонісінькою, тонісінькою такою плівочкою. Ні, вони не фарбуються, вони наносяться електричним струмом. Хто впізнав цей, цю вантажівочку, пишіть його назву. Да? От. Так, поїхали далі. Ще трішечки теорії. Що у нас там? А, механічна дія, ще я про неї не розказав. Вентилятор. Вмикаєте щось у розетку, якщо крутиться вентилятор, це, будь ласка, механічна дія. Тому що обертається лопасть у нас. Круть, круть, круть. Ніхто ж не крутить, тільки електричний струм. Фен. Тут дві дії. Механічна і теплова фен. Нагріває, сушить волосся. Е, трамвайчики у рідному місті Одеса. От, будь ласка, тут теж немає двигуна зовнішнього згорання і внутрішнього згорання двигуна немає. Так, так, я не помилився, є двигуни внутрішнього згорання, всередині згорає пальне, а є двигуни, яких ззовні згорає пальне. А у трамвайчика нічого не згорає, от вони Пантографом, якщо я не помиляюсь, називається ця частина, під'єднується до лінії електропередач і собі трамвайчик катається. Тролейбуси бугелями, рога в народі, а насправді то бугеля під'єдналися до лінії живлення і собі катаються. Метро теж, там немає двигунів згорання, по рельсам передається електричний струм і метро собі курсує. Автомобілі, незвичайні електромобілі, вони тихенько працюють, собі мур-мур-мур-мур-мур, поїхав. Хоча е- <laughs> ентузіасти зробили таку цікаву річ. Їм не сподобалось, що електромобіль їде і тихенько їде, немає звуку характерного двигуна. Встановлюється акустична система, колонки по автомобілю. І вмикаєш, хоч в тебе автомобіль буде працювати як Porsche дев'ятсот одинадцять, хоч як Camaro, хоч як B M W. Ну, в принципі, на колонках все одно, що відігравати якийсь звук. Тобто в тебе машина їде начебто з двигуном суперпотужного кара. Гіроскутер. Що тут обертає колеса? Правильно, електричний струм. Звідки він береться? З батарей, які тут вбудовані. Тут струм де береться? Теж з батарей, які йдуть понизу автомобіля. До речі, ще велика перевага електромобілів, у них низький центр тяжіння. Їм складно перевернутися. Це їх перевага і це їх головна біль, тому що батареї здатні, ну, самі загоріти. От. Так що є і свої плюси, і мінуси. Розібралися з цим. Робимо паузу перед практичною частиною, бо з теорією ми розібралися. Хочу подякувати спонсорам каналу. Спонсором може стати будь-хто. Кнопочка «Спонсорувати» під кожним відеоуроком є. Надіслані кошти йдуть створення на нових уроків фізики і на перезапис старих уроків математики. Можливо, знаєте, є не дуже гарні якості, я їх всіх переписую. Дякую спонсорам каналу, дякую всім, хто підтримує. Ну, а ми переходимо до практичної частини нашого уроку і розв'язуємо задачі. Виразимо в основних одиницях. Сказати, Олександр Борисович, ми сьогодні жодного закону не вивчили, жодної формули. Я скажу так, але перед цим ми говорили про кулони, про заряд. Ми говорили про заряди, говорили. Давайте з вами згадаємо, тому що про розв'язування задач в подальшому нам слід буде знати. Не втрачаємо навичок. І так, нуль цілих три десятих ккл. Що це таке ккл? К маленьке – це кіло, кл – це кулон. Кіло – це десять у третьому або тисяча, помножили, вийшло триста кулон. Я не буду детально зупинятися на множенні, це до уроків математики, в мене фізика. дев'ятсот мілі кулон. Мілі – це десять у мінус третьому або тисячна кулона. Помножили дев'ятсот на тисячну, вийшло нуль цілих дев'ять десятих кулона.
десять цілих дві десятих мікрокулон. Окей, мікро – це мільйонна частина. І якщо помножити, вийде нуль цілих сто дві мільйонних кулона. Ось такий маленький заряд. Ви пам'ятаєте, він може бути ще менший, одна ціла шість десятих на десять у мінус дев'ятнадцятому степені, то найменше значення заряду. А тут ще тільки мінус шоста, так що це великий ще <laughs> заряд. З цим розібралися. Задач на сьогодні більше немає. Давайте ви напишіть мені в коментарях, а яку дію електричного струму ви спостерігаєте у себе вдома. Пишіть в коментарях, коментарі я обов'язково читаю. На цікаві відповідаю. Три випадкові потрапляють в наступний відеоурок в рамочку. Ви це знаєте, тому додивіться відеоурок до кінця. Ну а зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Завітали сьогодні до школи, можливо, хтось тут навчався чи навчається. Це Харківська область. Ну що ж, вперед за оцінкою, тестові завдання самі себе не вирішать, ви ж це чудово знаєте. Так, тема тестів співпадає з темою уроку. Тести проходжу я, вводжу своє ім'я, будете проходити тести ви, введете своє ім'я. Нагадаю, тести можна придбати на сайті школа крапка топ. Є всі деталі. Ну що ж, поїхали. Екран мобільного телефону видно завдяки дії електричного струму. п'ять дій. Які саме хочете поміркувати, натисніть паузу і знайдіть правильну відповідь. Звісно ж, завдяки світловій дії електричного струму. Для існування електричного струму необхідно потужний пристрій. Ні. Часто натхнення, ну бажано, але не <laughs> обов'язково. Вільні носії заряду потрібні, ті, хто буде переносити цей заряд і рухатися під впливом електричного поля. Для приготування чаю ми використовуємо дію електричного струму. Звісно ж, ми використовуємо теплову. Електричний заряд буває сумним, невідомо ще фізикам про це. Буває позитивним, негативним, відповідальним теж невідомо. Оці два точно знаємо. Про ці два під великим знаком питання. Колесо електромобіля обертається завдяки дії електричного струму, завдяки якій механічній. Електричним струмом називається впорядкований рух незаряджених частинок, заряджених частинок, хаотичний рух незаряджених частинок, хаотичний рух заряджених частинок. Тиснемо на паузу, знаходимо правильну відповідь, якщо не встигаєте за мною. Не зрозуміли, перемотайте на початок, на середину. Це ж відеоурок. Я тут можу пояснювати стільки разів, скільки вам потрібно. Хоч сто п'ятсот разів. Це впорядкований рух заряджених частинок.
Електричне поле здатне впливати на заряджені тіла? Звісно, що здатне. Чи може людина власними органами чуття визначити існування електричного поля? Ні, не може. На добре, на краще це чи на гірше, не знаю, як є. Мікрохвильова піч нагріває їжу, завдяки якій діє електричного струму. Якщо ви подумали, що теплові, ні, вона не виділяє тепло мікрохвильовка. Там магніти працюють. Цікаво, як нагрівається їжа. Читайте, що таке диполі, молекули води, яких дьоргає магніт. Угу, да-да-да. Там все набагато цікавіше. Вас ж не забанили в гуглі, я думаю. <laughs> Так, яку дію може чинити електричний струм? Магнітну може, механічну може, світлову може, теплову може, хімічну теж може. З усіма розібралися сьогодні ж. Чи впливає електричний струм на людське тіло? Так, впливає. Як позитивно, так і негативно. Ви здивуєтесь, як, як це позитивно? Ну, є навіть такі фізіопроцедури для тонування м'язів. Є електричний струм під контролем лікарів у відповідних е, дозах. От. Дуже гарна штука для організму. Так. От, так, це має позитивний і негативний, відповідно, ми теж про це сьогодні говорили. І так, в мене десять балів. Я молодець. Всі, хто дивились мої уроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам. Дивимося звіт. Його можна зберегти, роздрукувати, якщо ви вчитель використовуєте на уроці. Вказується тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки відповідей, оцінка десять. Помилок немає, тому, тому рухаємося далі. І так, шановні мої глядачі, якщо вам сподобався мій відеоурок, тисніть струмову вподобайку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Ставайте спонсором каналу. Кнопка «Спонсорувати» є під кожним відеоуроком. Обирайте рівень підтримки від десяти гривень на місяць і більше і отримуйте відповідні бонуси. Також приєднуйтесь, є сайт школа крапка топ, буде корисним вчителям, і там також зібрані всі відеоуроки. Я у Facebook, у Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням. Цікаві задачки, шкільний гумор, це все в Instagram, теорія за одну хвилину у TikTok та на каналі Швидкоматика. Усі посилання де? Правильно, в описі під відеоуроком. Ну а на сьогодні майже все. Дякую за коментарі і бонусне завдання. Напишіть у коментарях великими літерами «Най буде весна». Бо сьогодні останній день зими, двадцять восьмого лютого я записую. А ви напишіть мені, коли ви дивитеся цей відеоурок.
Я за увагу, натиснути вподобайку. А тепер точно все. На все добре. Дякую за увагу і до побачення.